Добрий день! Сьогодні ми отримали від вас дуже багато запитань про програмні Р Р О. Ми записали відео і зараз вам розкажемо. Заходите на сайт Державної податкової служби України, буде посилання на сайт під відео. Можете скачати собі додатки на Яблуко, Android, Windows або просто на веб-браузер. І ми будемо завантажувати програму на П К. Також ми робили на Android, на будь-яку систему. Якщо у вас є якісь запитання, пишіть, ми вам допоможемо. Завантажили ми програму, відкриваємо її і встановлюємо. Натискаємо далі, далі, далі. Встановилася наша програма, запускаємо її. Тепер треба вказати ключі. І у нас вони на робочому столі є вже. І вводимо пароль до них. Ключі ви можете взяти в податковій або згенерувати собі через сайт Приватбанк або через Дію. Вибираємо наше господарювання, відкриваємо зміну. Ось тут. У нас весільний салон. По замовчуванню стоять нулі, це означає на момент відкриття зміни, скільки в нас в касі грошей. Ви можете вказати собі сто гривень, двісті гривень, це означає, що ви можете дати здачу зразу першому клієнту. Але в нашому випадку немає коштів в касі, тому ми будемо вказувати нулі. Коли ми відкрили касу і зразу прийшов, наприклад, до нас клієнт. Ми не маємо ще в довідниках ні одного товару, тому ми можемо зразу і продавати. Як це зробити? Ось коли ми вибрали новий чек, пишемо, наприклад, ручка. Помилився. І зразу вибираємо ручку. Можемо вказати ціну, наприклад, вона двадцять гривень коштує. Вказати кількість, наприклад, ми продаємо дві ручки. Також ми можемо дати знижку. Наприклад, знижку ми дамо п'ять гривень. Продовжити, і система автоматично нам перерахує. Коли ми нажмемо «Сформувати чек», у нас є вибір готівка, безготівкова і наполовину.
Ми вибираємо, наприклад, готівку, і людина дала, наприклад, нам сто гривень. Зразу система порахує нам, скільки решти ми маємо дати. Якщо ви маєте термінал, буде безготівка, обов'язково відкривайте дані про оплату і заповняйте номер чеку і код авторизації, і ідентифікатор термінала собі збережіть. Натискаємо «Провести оплату» і зразу видасть нам чек. Ми стираємо наш чек і тепер покажемо, як працювати з довідниками, номенклатурою. Ви можете зробити імпорт-експорт або створити нову номенклатуру. Ми, наприклад, візьмемо, зразу створимо групу. Поясню, що це означає. Наприклад, у нас буде олівець, базова виміра одиниці, у нас будуть штуки. І натискаємо «Зберегти». Точніше, ми мали б назвати не олівець, а канцелярія. Зберігаємо. Створимо ще одну групу на всякий випадок. Наберемо фрукти. У нас такий універсальний магазин, в якому все є. І так само виберемо тепер, наприклад, кілограми. Ми вимірюємо одиницями в кілограмах. Зберігаємо. Тепер, коли ми будемо створювати нову позицію, наприклад, артикул один, штрих-код ми придумали, а ви можете списати його з виробу. І виберемо, наприклад, олівець. Групи у нас є канцелярія, фрукти, різне. Якщо ми виберемо різне, нам треба вибрати одиниці виміру. Якщо ми вже створили канцелярії, автоматично нам підтягнуло штуки. Вибираємо, що це товар або послуга, в нашому випадку товар, і вказуємо тепер, що це коштує п'ятнадцять гривень. Зберігаємо. Нова номенклатура. Так само придумали новий артикул, якщо у нас немає. Придумали новий штрих-код, якщо у вас немає. І пишемо, наприклад, банан. Група у нас будуть фрукти і автоматично підтягнуло нам кілограми. Вибираємо так само товар і візьмемо сто гривень за кілограм буде. Зберігаємо. Ми можемо зробити експорт. Продовжити і виберемо на робочий стіл під цифрами одиничками. Окей. Як бачите, У нас відкривається така база. Є зразу артикул, штрих-код, назва товара, штуки, кілограми, штуки, кілограми, ціна і що це в нас за групи. З каси ПРО старої, хто користувався, ви так само можете свою номенклатуру, довідник, номенклатура, імпортувати. Ми візьмемо, наприклад, одиничками, не вже не назвемо, а назвемо двіючками. І виберемо замінити. Стоп, стоп, ні, ні, перепрошую, ні, експортувати нам треба. І виберемо двіючками. Зберегти. Окей, все. Якщо ми відкриємо два документа, ми побачимо, що артикул є ось тут. В нашому старому документі, в старій, в старій базі, він тут знаходиться. Це в нас штрих-коди. Штрих-коди, якщо у вас не відображається, вибираєте формат клітинок, грошовий, точніше числовий, і забираєте нулі. Окей. І ви бачите штрих-коди, їх прописуєте собі ось тут. Це йде у нас назва, де олівець, штуки ви вказуєте собі штуки чи кілограми, суму вказуєте ось тут. Коли ви собі збережете даний документ уже, ви зможете собі зробити імпорт. Обов'язково або доповнити до бази, можете існуючий, або замінити. Якщо у вас будуть якісь запитання, пишіть, обов'язково вам допоможемо. Усім дякую, до побачення.